Ситуація навколо ізраїльсько-палестинського конфлікту різко загострилася в ніч на вісімнадцяте жовтня після інциденту в лікарні Аль-Ахлі в секторі Гази. Терористичне угруповання «Хамас», яке контролює палестинський анклав, заявило про ракетний удар Збройних сил Ізраїля по госпіталю та про сотні загиблих там людей. Це, зокрема, спричинило масові акції протесту у багатьох ісламських країнах, які супроводжувалися сутичками з поліцією та нападами на західні установи. Так от у ліванському Бейруті були атаковані посольства США і Франції. У турецькому Стамбулі учасники мітингу намагалися штурмувати ізраїльське консульство. Влада і Збройні сили Ізраїлю категорично заперечили причетність до повітряного удару по лікарні. Вони заявили, що в парковку біля медичного закладу влучила ракета, запущена саме бойовиками ісламського джихаду, яка збилася із курсу. Ну і цю версію підтвердив президент США Джо Байден, який нині перебуває з візитом у Ізраїль.
Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Пане Дмитре, сумні новини, вже двадцять троє загиблих українців в Ізраїлі. Скажіть, що держава робить зараз, щоб врятувати тих, хто лишився, і тих, хто хоче виїхати? Можете останні подробиці щодо евакуації повідомити?
У нас відбулося три рейси евакуаційних рейси з Ізраїля. Станом на дев'ятнадцяте число запланований ще один рейс. Всі бажаючі виїхати з Ізраїлю будуть забезпечені такою можливістю. Єдине, що, за словами нашого посла в Ізраїлі, він проводить постійно роз'яснювальну роботу, що за рахунок держави евакуюються виключно ті громадяни України, у яких немає фінансової спроможності оплатити квитки. Всі решта самостійно купують квитки, а держава...
А як це визначається? Як це визначити?
Я думаю, що це визначається на місці, в першу чергу реальним матеріальним становищем, як люди туди приїхали, як там опинились. Розказують про багато випадків, що люди приїхали, наприклад, там, на лікування, що вони були забезпечені з боку якихось організацій і на виїзд у них не були передбачені кошти от саме в, в цей час. Зрозуміло, що всі плани зламав Хамас, напавши на Ізраїль. Таким чином люди опинились в скрутній ситуації, коли по факту не мають реальної можливості купити собі квиток.
Ну,
Тому от в такому випадку автоматично держава включається і забезпечує таку можливість.
чи можна говорити, що...
По решті також, по решті,
Пане Дмитре, чи можна говорити, що, що вже хвиля дещо спадає всіх охочих, власне, скористатися можливістю евакуації, тому що, ну, раніше було заявок значно більше, ніж тепер евакуюються. І, зокрема, там теж навіть і представники і нашого посольства, і журналісти зазначають, що, в принципі, вже охочих залишити саме Ізраїль, ми не говоримо про сектор Гази, а Ізраїль, вона дещо спадає. От чи можна порівняти ситуацію в перші дні тепер саме в Ізраїлі і саме з Газою, будь ласка?
Ну, можна порівняти ситуацію, яка була в Ізраїлі, з ситуацією, яка є в Ізраїлі. Тут ви абсолютно праві, що хвиля бажаючих, вона дійсно спала, що немає такої великої вже кількості бажаючих терміново виїжджати з території Ізраїлю. І дійсно, ми тут бачимо заспокоєння. Щодо ситуації в секторі Газу, у нас, на жаль, ситуація не змінилась, немає технічної можливості евакуювати наших громадян. Кількість е, тих громадян України, які офіційно звернулись за допомогою до держави України, збільшилась і постійно збільшується. Я постійно про це кажу, що насправді ми навіть не знаємо реальної цифри наших громадян. Станом на зараз їх вже е, приблизно триста громадян України, які в списку, терміновому списку на евакуацію. Я розумію, знаю, що ця цифра буде зростати. Щодо технічної можливості, єдиний пункт перетину, через який ми можемо евакуювати наших громадян, це пункт Рафах між сектором Газом та Єгиптом. Він закритий. І фактично ми зараз ведемо роботу, щоб три сторони, а саме Єгипет, Ізраїль і сектор Газа, дійшли погодження, щоб відкрити цей пункт перетину для евакуації цивільного населення, громадян іноземних держав. Там заблоковані не тільки українці, дуже багато представників різних країн, але зрозуміло, що ми особисто займаємося нашими громадянами. В списку переважно
Тобто зараз таких домовленостей ще немає?
Ні, домовленостей немає. Я вчора провів телефонну розмову з моїм колегою з Ізраїля, омбудсман Ізраїля. Я постійно спілкуюсь по телефону з керівницею Національної інституції захисту прав людини Єгипту. Також у мене є можливість отримання інформації з сектору газу, що так, також я проводжу в щоденному режимі. На жаль, ситуація не міняється, і сказати, що ми розуміємо, що ця ситуація зміниться там завтра чи післязавтра, на жаль, у нас немає.
Ну, поки українці намагаються вирішити проблеми українців за межами країни, бачите, є проблеми всередині, адже от на Закарпатті шахраї виманили у матері загиблого, уявіть, військового, понад сім з половиною мільйонів гривень. Кошти жінка отримала як виплату від держави в зв'язку зі смертю сина, який захищав Україну від російського агресора. Аферисти зателефонували горем вбитій матері і порадили не тримати гроші в українських банках, бо ті можуть збанкрутувати, а натомість запропонували своє посередництво у переведенні коштів на рахунки закордонних фінустанов. Одного з організаторів оборудки поліція вже затримала, нині шукають його спільників.
Пане Дмитре, ви особисто повідомляли про цей епізод, закликали бути пильними. Якщо вже так сталося, втратили пильність і все ж таки потрапили, потрапили на гачок до аферистів, Чи можна якось повернути ці гроші, чи може держава втрутитися в цю ситуацію?
Ну, не, не просто може, а держава точно втрутиться в цю ситуацію. Але, знову ж таки, це в першу чергу залежить від наших громадян. Якщо вас вже обманули, ви опинились в подібній ситуації, терміново звертайтесь до Національної поліції України. Тут я е, можу сказати, що за тією інформацією, яку я отримав, розслідування тривало півроку, воно було достатньо непросте, бо ці шахраї е, зробили так, що помістила кошти, потерпіла на е, рахунок криптовалюти. Після цього він неодноразово міняв власників, і для того, щоб встановити саме основного шахрая, хто і вигадав цю схему, пройшло достатньо там, багато часу. Слідство тривало понад півроку. Але як результат, він затриманий, він був затриманий спецпідрозділом Національної поліції КОРД в місті Київ. Зараз він утримується під вартою. Робиться все, щоб не просто він поніс покарання за ці шахрайські дії, а щоб він відшкодував всі завдані збитки потерпілі. На майбутнє, я, користуючись нагодою, звертаюсь до всіх наших громадян. Будь ласка, не вірте телефонним шахраям, не ведіться от на подібні речі, що щось будуть проблеми з українськими банками, що будуть проблеми з українською національною валютою, що будуть якісь у нас негаразди. В першу чергу розумійте, що кошти належать вам і точно не треба їм надавати навіть інформацію, що у вас є якась достатньо велика сума у себе при собі чи, чи на рахунку. Виходьте з того, що будь-який спосіб у вас, якщо відбуваються там подібні телефонні розмови, вони приводять тільки до одного. Намагаються у вас ці кошти шахрайські забрати. Будьте пильними, будь ласка.
Пане Дмитре, так, порада зрозуміла, дослухаються неодмінно українці, буквально менше хвилини лишається. Як спрогнозуєте роботу об'єднаної інтегрованої системи «Оберіг» в контексті порушень або дотримань прав людини під час проходження В Л К? Чи спрацює це на всі сто відсотків?
Ну, сподіваємося. Я, як, як публічно обіцяв, наша інституція перевірила сто відсотків В Л К, які створені на території України. Виявлені проблеми, вони приблизно однакові. На мій погляд, електронна система повинна подолати більшість проблем. Але знову ж таки, чи це відбудеться, ми побачимо тільки через деякий час. Але в будь-якому випадку я можу підтвердити, що зрушення позитивні є, вони не такі великі, як ми очікували, але ми сто відсотків не будемо зупиняти свою роботу, ми будемо продовжувати моніторити ситуацію з В Л К і вимагати, щоб український уряд терміново наводив там порядок.
Що ж, дякую. Ми практично про всі царини життя і цифровізацію в ній говоримо впродовж наших ефірів з нашими гостями. Будемо сподіватися, що і тут буде досягнуто результату успіху. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Дякуємо вам.